Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна. В рубриці ці «Чашка цикорію» я вам пропоную подивитись послання від вищих сил на восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. А перед цим, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, пам'ятайте про енергообмін з собою і Всесвітом. Отож, вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть для всіх тих, хто буде дивитись це відео, послання на восьме грудня від вас дві тисячі двадцять п'ятого року. День е, активний, день насичений, е, включайся, будь ласка, в процеси, не розпиляйся на все підряд, е, зосередься на важливих для себе речах, прям по відгуку. Дуже важливо е, йти саме за відгуком внутрішнім, що тебе, сам, куди тебе саме веде сьогодні. Тобто будь зосереджена саме на тій діяльності, на тому занятті, на тих моментах, які тебе прям активно звуть внутрішньо, я би так сказала. День реально дуже активний, енергія бурлить, енергія веде за собою, от такі будуть насичені енергії, насичені вібрації. Тут саме концентрація більше на діяльності, на якоїсь, можливо, творчості, можливо, твоя діяльність зв'язана з, пов'язана з творчістю, тому тут можливі нові ідеї прийдуть і їх захочеться втілити. Можливо, тут якийсь новий ракурс або, знаєте, розворот, знаєш, розворот в твоїй ем, діяльності. Тут все про проявленість свою у простір, як ти про себе заявляєш, як ти себе в цьому відчуваєш, що тебе в цьому мотивує. День дуже насичений, тут бажана концентрація і концентрація саме, повторюсь, на проявленості. Давай передишки, видихай, якщо ти напружена, щоб сконцентруватися, зосередитись на тому, що саме для тебе важливо і цікаво. Пам'ятай, що ми з тобою поруч, ми тебе чуємо, ми тебе ведемо, якщо ти про це просиш. І обов'язково пам'ятай, будь щаслива сьогодні.